Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у цьому відео я хотів розповісти деякі тонкощі первинних виборів у Сполучених Штатах Америки, так, серед демократів і серед республіканців. Хотів розповісти вам про ту кількість делегатів, які мають набрати кандидати на посаду президента США, щоб, власне, отримати цю номінацію як в республіканській партії, так і в демократичній партії. Ну і деякі ще важливі моменти. Я це відео загалом планував зняти перед кокусами в штаті Айова, але не мав трішки часу, щоб це сформувати. Тому вирішив це зробити зараз вже перед праймеріз в Нью-Гемпширі, так, для того, щоб ми зняли питання, які стосуються, власне, процесу праймеріз. Отже, якщо говорити про різницю між кокусами і праймеріз, то ця різниця, вона виходить з наступних показників. Загалом кокуси – це партійні збори, так, де, власне, відбувається голосування за того чи іншого кандидата, так, шляхом підняття руки чи подання записки з іменем того чи іншого кандидата. Тобто громада, виборці збираються в школах, церквах, в інших приміщеннях, так, попередньо можуть послухати промову кандидатів, так, або людей, які підтримують того чи іншого кандидата, і після того проводиться голосування шляхом підняття руки або, як я вже сказав, подачі там записки, якихось листочків, те, що ми спостерігали, коли відбувались, власне, кокуси в штаті Айова. І далі відбувається підрахування або рук, або цих записок, і таким чином визначається переможець у відповідному штаті. Тобто у кокусах немає виборчої дільниці, бюлетенів і цих скриньок для голосування, і ці кокуси відбуваються вечором. Це ми трішки також говорили в контексті попередніх відео, коли відбувались кокуси, первинні вибори в штаті Айова. Я вирішив тут трішки це повторити для того, щоб ми мали різницю між процесом кокусів і процесом праймеріз. Праймеріз, вони відбуваються у форматі голосування, так, на виборчій дільниці, де є бюлетені, урни для голосування, і це відбувається у процесі голосування, яке відбувається протягом цілого, знову ж таки, дня.
Виборець приходить, отримує бюлетень, ставить галочку за того чи іншого кандидата, кидає цей бюлетень в скриньку, а після того, як закриваються виборчі дільниці, відбувається вже підрахунок цих бюлетенів. І таким чином визначається переможець, так, у праймеріз. Тепер з приводу делегатів, тут також достатньо цікава ситуація. Якщо ми беремо республіканську партію, так, праймеріз відбувається в 50 штатах і 6 частинах Сполучених Штатів Америки у форматі праймеріз чи кокус. Загальна кількість делегатів 2429. Для отримання перемоги необхідно набрати 1215 делегатів. Так? Під час партійних зборів серед республіканців, так, делегати від штатів вони мають, власне, віддати голоси за кандидатів, які отримали відповідну підтримку у тому чи іншому штаті. Республіканський з'їзд, де, власне, буде визначений єдиний кандидат, так, на посаду президента США від відповідної партії, буде проводитись у період з 15 по 18 липня 2024 року. Серед демократів також формат голосування – це 50 штатів плюс 6 частин, плюс там зазначено якийсь один ще закордонне голосування, там має бути 17 делегатів, і ще 3 делегата, 3 голоса має бути під час з'їзду партії. З'їзд партії має відбутись у період з 19 по 22 серпня 2024 року. Щодо загальної кількості делегатів, я поки що тут ще не зовсім розібрався, тому що є різні дані. Одні дані показують, що їхня загальна кількість 3795 делегатів. Для отримання перемоги необхідно набрати 2271 делегат. Але є інші, знову ж таки, дані, які потрібно, знову ж таки, буде уточнити і, власне, зрозуміти, яка ж там остаточна кількість цих делегатів. Але, на відміну від республіканської партії, серед демократів є максимальна консолідація навколо кандидатури Байдена, тому під час цих праймеріз більша кількість голосів буде, власне, надходити до Джо Байдена, так, і фактично він не має мати якихось значних перепон, так, для того, щоб стати єдиним кандидатом від демократів на майбутніх, знову ж таки, виборах. Це щодо, знову ж таки, делегатів у республіканців і демократів. І ще одну так коротко тему, яку я хочу розповісти в контексті первинних виборів у США – це подія супервівторка. Вона має відбутись 5 березня 2024 року. Чому він називається Супервівторок? Тому що під час цього дня у найбільшій кількості штатів буде проведене праймеріз або ж кокуси. Загалом 5 березня первинні вибори мають відбутися у 16 штатах і американському Самоа, частині США, яка також проводить кокуси, де, власне, також визначається той чи інший кандидат від там демократичної або і республіканської партії. Так? Чому це важливий день? Тому що потенційні кандидати можуть отримати найбільшу кількість делегатів, оскільки найбільша кількість штатів проводить ці первинні вибори. Це щодо супервівторку. Загалом це такі коротенькі теми, які я вирішив вам розповісти в контексті первинних виборів, для того, щоб ми мали загальне уявлення, так, як відбувається цей процес в Сполучених Штатах Америки. Тому прошу це відео знову ж таки переглянути, воно є таким роз'яснювальним і достатньо важливим. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Не забувайте поширювати це відео і ділитись ним із своїми друзями і його лайкати. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!